Усім з вами це Ukraine-Alternative News, і це наш випуск Ukraine-Alternative News, який буде виходити з суботи по неділю, а насправді він буде записаний у п'ятницю. Бо сьогодні дуже гарна дата. Ну, до цього пізніше. Отож, починаємо. Тож, перша новина, про яку хочу поговорити, це те, що Linkin Park виступили на фіналі Лізі, Ліги Чемпіонів і виконали свій е, самий ахуєнний трек по версії фанатів Linkin Park, це Numb Encore. Хто не знає, Numb Encore — це була колаборація в дві тисячі четвертому році, якщо не помиляюсь, між е, Jay-Z та Linkin Park. І отож, було зроблено мешапи з пісень Linkin Park та пісень Jay-Z. І от якраз один з таких мешапів називався Numb Encore. Отак от. Linkin Park взагалі виступили непогано, було трішки епічно, як це вони робили з презентацією Heavy is the Crown е, рік тому, але це заєбісь. Йдемо далі. Отож, е, такий прикол, в Кірка Хеммета Metal Hammer спитали, який в нього кращий улюблений альбом Metallica, на якому він грав. І той трішки подумав і сказав, що це The Black Album. Тому що йому дуже сподобалося записувати такі пісні, як Unf- перша Unforgiven та Sad But True. Отак от. Отож, е, наступна новина — це те, що гурт Vimic, хто не знає, гурт Vimic — це один із останніх колективів Джої Джорнісона, екс-Slipknot та покійного на даний момент, да хранить його Господь. Отож, гурт Vimic зібрав дев'яносто п'ять тисяч доларів на запис їх одноіменного та дебютного альбому гурту Vimic. Отак. І ще буде такий триб'ют-шоу Джої Джорнісону, на якому буде сама презентація цього альбому та запро... запрошені гості, в числі яких буде Wednesday тринадцять. Він же відомий як вокаліст, екс-вокаліст гурту Murder Dolls та сольної кар'єри Wednesday тринадцять. А також він явля... являвся найкращим другом Джої Джорнісона, якщо я не помиляюсь, і так далі. Отож, переходимо далі. Отож, новий альбом Dark Angel, точніше не альбом, а пісня за тридцять чотири роки. Це дуже охуєнний камбек такий. І це дуже заєбісь. Ідемо далі. Отож, така новина, вона сама свіжачок, бо вона прийшла тільки що, коли я записую цей відос. Виходить документалка про гурт Kreator. Ми в ахуї. Ми усі в ахуї.
Отож, я думаю, що це буде дуже крута документалка, вона буде десь години на дві, на три, хоча я цю новину ще не дивився. Ну, гадаємо, буде вона заїбенна. Переходимо далі. А, і така передостання новина: в Девіда Гілмора у вересні виходить новий альбом, і вже є декілька синглів. Чиї назви я, на жаль, не пам'ятаю, але думаю, що це буде щось схоже на Pink Floyd. Тому чекаємо. А тепер сама головна новина даного відосу. Як кажеться, як кажуть, саме солоденьке наостанок. Отож, по-перше, вітаємо одну людинку в, з днем народження. Це Саня Райнфакер з гурту Beer Bastard. Респект тобі, чуваче. Гарного дня народження і так далі. Так отож, новина, звісно, ця не свіжа, але попросив мене деякі люди, ну, один чоловік попросив це зробити. Буде моє рев'ю на перший дебютний альбом гурту Beer Bastard, який називається Drink Faster to Be Bastard. Отож, що я думаю про цей реліз? Реліз охуєнний, на ньому десь дев'ятнадцять треків, якщо я не помиляюсь, бо мені дуже лень дивитися, скільки їх зараз, зараз дивитися, скільки їх там точно. Отож, які трек, треки можу виділити для себе? Ну, це трішки оновлена версія Red Plug, це перший сингл з цього альбому, потім легендарніший Dry Law, а, так, також а, Drunk Again. І остання пісня, е, я не пам'ятаю, як вона там називається, отак от. Ну і одноіменний трек Beer Bastard. Ну що. Що можу сказати, обкладинка дуже охуєнно виглядає. Е, також, якщо не помиляюсь, чувачі будуть його робити на носіях типу касет та сі ді. І як мені сказав один інсайдер, я не буду казати, хто це, може будуть вінілки. І це дуже охуєнно. Бо я фанат вінілок, я сам їх колекціоную, але не до цього. Отож, про саме солоденьке ми поговорили, тому можна такий закруглятися з цим відосом. Отож, з вами був Мош, це Ukraine-Alternative News. Побачимось наступними вихідними. Альтернативу по-українськи.